Новим роком, з Різдвом Христовим. Дуже приємно.
Да, дякую. Дякую.
Роком, Різдвом Христовим.
Здравствуйте. Здравствуйте.
З Новим роком.
Здравствуйте.
З Різдвом вас.
І вас також. Дякую.
З Новим роком, з Різдвом Христовим.
Да. Від себе особисто, від членів колегії Міністерства внутрішніх справ, від керівного складу Міністерства внутрішніх справ і від особового складу всього хотів би подякувати за те, що ви були присутніми. І завдяки вашому таланту ми всі доторкнулися до мистецтва. І цей святковий концерт, який ви в нашу честь давали, він вніс такі позитивні дуже емоції в настрій особового складу, в настрій всіх міліціонерів. Тому я хотів би від щирого серця подякувати всім заслуженим артистам, народним артистам України за те, що ви приймали участь в цьому святковому концерті. Для історії сфотографуємось на пам'ять.
Lo so, amore, che io e te forse stiamo insieme solo qualche istante. Zitti stiamo ad ascoltare, cielo la finestra.
Что в тебе нашла, чем ты взял, не знаю, но с тобой всегда себе изменяю. Про все я забываю в минутах долгожданных. Чем больше ты не мой, тем больше ты желанный.
Прости, что я опять под утро возвращаюсь, полночи пробежав под мартовским дождем, и у твоих дверей я, как всегда, покаюсь и напрошусь на чай с вишневым пирогом.
Щастя вам, здоров'я, сил і натхнення, благополуччя вашим родинам і невичерпних духовних сил у вашій такій нелегкій, але такій потрібній усім людям службі.
Служу українському народу.
Доброго дня вам. З святом вас. Поаплодуйте один одному, не шкодуйте оплесків. Ти шляхом праведним святим шла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до мріяних зірок шла крізь терна, шла крізь терна.
Так, квіти.
Черевички нові взула, а сама ряба, як зозуля. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала да гоп черевички, ходячи до його.
Господи, нам прости, посмертні святі хрести, сержантам і рядовим, прости нам за це живим.
20-ї річниці української міліції.
Дякую вам дуже.
П'ять кінців у зірок, гордо сяють вони на нових офіцерських погонах. І від сяйва того сліпло сонце, коли ми вставали в парадні колони. І по плацу пройшли ми, карбуючи крок, почуттями торкаючись неба. Твердо знаючи шлях, ми дійшли до зірок, і нам іншої долі не треба. Ми живемо в піснях, ми ідемо у бій за вітчизну, не ради кар'єри. І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери. І за це Нагород не чекають собі. Офіцери, бойові офіцери.
Главное здоровье и чтобы все не было никаких потрясений. Это самое главное. То есть остальное все, я думаю, при такой команде будет хорошо. И надейтесь на нас, мы всегда можем прийти спеть.
Спасибо.
Так что спасибо вам, с Новым годом.
Спасибо.